Ви бачите сушильну камеру на 4 тонни продукції, яка нагрівається за допомогою пелетного теплогенератора, і це дуже економно. Споживання пілет в середньому 5-7 кг за годину. Ви бачите бункер для пілет і пілетну горілку, а це блок управління самої пілетної горілки, на якому видно споживання пілет, виставлена потужність і таке інше. Камера складається з двох частин. Це ви бачите камеру, в якій проходить нагрів повітря і очищення його, яке потім подається безпосередньо у камеру сушіння. Зараз ви бачите блок управління сушильної камери. Камера працює повністю автоматично, підтримується необхідна вологість і температура, які задаються оператором, а також можна виставляти цикли сушіння, коли там за якийсь час сушиться при одній температурі, потім при іншій температурі і так далі. Камера має розмір, не пам'ятаю точно, 7,5 десь на 4 метри і заввишки 3,5 метри. Вона розрахована на 18 візків. Візки мають полиці, а також можна робити підвіси, якщо необхідно сушити рибу або продукцію, яка потребує підвісів. Такий зовнішній вид цієї камери. Камера дуже економна, працює майже без шуму і споживає небагато електрики. Може живитися генератором для живлення тільки продувки і блока управління. Нагрів, основна частина споживання електрики, це все за допомогою пілетного теплогенератора. Всі деталі камери виготовлялись безпосередньо на нашому виробництві і монтувались на місці сушіння, тобто тут.